Головна мета пенсійної реформи – залатати діру в пенсійному фонді, а це майже 30 мільярдів гривень, говорять чиновники.
Якщо в області в минулому році було виплачено 5,3 мільярда гривень, то зібраних коштів, які сплатили платники нашого регіону, було 2,4 мільярди або 46% до тої потреби, яка необхідна нам на фінансування виплати пенсій та допомог.
Також реформа покликана відновити соціальну справедливість, тобто прибрати великий розрив між пенсіями. Пенсійна реформа найвідчутніше торкнеться державних службовців. Вони більше не матимуть значної частини пільг та привілеїв, якими користуються зараз.
Пропонується, що максимальний розмір пенсії для всіх пенсіонерів, для всіх законів, в тому числі для народних депутатів, прокурорів, військових і так далі, не може перевищувати 12 прожиткових мінімумів для непрацездатних громадян.
Серед найбільших змін пенсійної реформи – підвищення пенсійного віку для жінок.
Пенсійний вік для жінок буде збільшуватись кожного року з моменту введення дію змін до закону, буде збільшуватись кожного року на півроку. І це вже буде стосуватися тих жінок, які будуть йти після 1 березня.
Така зміна викликає невдоволення серед черкасців.
Родители у меня пенсионеры, и глядя на... Они еле двигаются, передвигаются, и работа такого возраста просто... Я считаю, это неправильно.
Дуже незадоволена і возмущена, як там. Тому що працювати практично нема де. Жінки нездорові, наскільки я так знаю по своєму возрасту. А що це за реформа? Це я не називаю це реформою.
То людина, грубо говоря, живе для того, щоб вийти на пенсію і зразу вмерти.
Натомість пенсійна реформа передбачає спеціальні компенсатори, особливо для працівників бюджетної сфери.
Для того, щоб простимулювати дані категорії далі працювати, то для них буде передбачатися такі виплати, як 10 пенсій.
Також на період підвищення віку пенсія жінок буде збільшуватись на 2,5% за кожний рік. Таким чином, розмір жіночої пенсії зросте на 25%. Системні зміни мають запустити механізм дії другої накопичувальної пенсійної системи. Зараз існує лише солідарна пенсійна система, коли діти утримують своїх батьків. Утім, вона вже вичерпала свій ліміт. Сьогодні сотня працюючих черкасців утримує 117 пенсіонерів. Саме тому введення накопичувальної системи нарахування пенсій вкрай необхідне, стверджують чиновники.
В ній будуть брати тільки молоді люди, які не досягли 35-річного віку. Передбачається, що на сьогоднішній день утримання проводиться заробітної плати 2%.
Поступово ці утримання будуть збільшуватись до 7%. Передбачається, що це буде 1% кожного року збільшуватись утримання, і ці кошти будуть накопичуватися на спеціальних рахунках.
Усі ці кошти не підуть на виплату пенсії нинішнім пенсіонерам. Вони чекатимуть працівника до пенсії на індивідуальних пенсійних рахунках. 2 роки розпорядником коштів буде пенсійний фонд. Далі відкладені кошти працюватимуть на економіку, а опікуватись ними будуть недержавні установи. Утім, слід зазначити, пенсійна реформа не торкнеться нинішніх пенсіонерів. Для них нарахування та виплата пенсії буде проводитись без змін. Юлія Доброскок, Юрій Підлісевич, ВІККА Новини.